Її іменем лякають дітей. Побачивши її, дорослі чоловіки плачуть, як малі діти. Заберіть від екранів людей з хворим серцем, бо за мить на ваших екранах вона – дорога жаху та безнадії. Зустрічайте, траса Подільськ-Кучурган. Найгірше, що в своєму житті бачив Володимир Карабан. А він, треба сказати, бачив багато.
Траса Одеса-Рені, серія номер 2. Ми вирушили в Одеську область, щоб показати вам найгіршу дорогу України. Знайомтеся, траса Подільськ-Кучурган. Повірте, тут дійсно є на що подивитись.
Так ну подивись, зніми мій бампер. Покажи бампер, який
У Кремпульку і назад.
Дорога вздовж кордону з Молдовою – це подорож в інший світ. 20 кілометрів ми їхали 4 години. Хвилі з асфальту тут подекуди сягають пів метра. Ну й такої самої глибини ями теж не рідкість.
Тут дороги немає, тільки направлення, понімаєш? Це не дороги. Я вже другу машину поміняв із-за цих дорог. Вони лопають, рвуться.
А тепер запитання, що мало не довело місцевих до інфаркту.
А коли тут ремонт останній раз робили?
Що?
Ремонт робили тут?
Тут? Год 20 назад, може ще при Союзі.
Їздити тут наважуються або власники машин з високим кліренсом, або ж такі, як ми, кого вперше занесло в ці місця. Але від таких дорог спасіння є, запевняють місцеві. Рішення вони знайшли просте – через поле навпростець. Луками вже давно накатали двосмугову дорогу із своїми розв'язками та перехрестями.
Ми зараз ще два села і ходимо по полю. Ми спасаємося тільки полями, а так по трасі це жах.
Хто має альтернативу, пекельну дорогу об'їжджає, а от рейсові автобуси залишаються заручниками свого маршруту. І можете уявити, в якому стані їхній транспорт.
Как часто на ремонт становится?
Ну, бывает такое, что каждый день.
Ходовка в основном или?
Да, резина, диски, скаты, рессоры, втулки, все.
Такого лиха тут наробили зерновози, що збирають врожай. Перевіряти їхню вагу тут просто нікому, тому багатотонники забирають стільки, скільки зможуть утягти. Ну а місцевим на їхніх легковиках залишається терпіти, сподіватись і знову терпіти.
Правительство на нас забило большой и толстый.